Як зупинити ядерну війну? Вчені вважають, що події, описані в Біблії в книзі Апокаліпсис, передбачають наслідки ядерного вибуху.
Вот делает дома бабушка делала дома кусей обязательно кота.
Відбудеться найсильніший землетрус, гори та острови зрушаться зі своїх місць, сонце і місяць потемніють, а метеорити і астероїди почнуть падати на землю.
Би-би-би-би, зарядит.
Люди, як багаті, так і бідні, будуть у страху шукати притулок у горах. Щось жахливе станеться із небом, воно здрогнеться, як сувій. Це може бути результатом ядерних вибухів, як і у Хіросімі та Нагасакі. А атмосфера розірветься, як тонка тканина, і все живе на землі залишиться без захисту. Бог заздалегідь попереджає нас про це. Ми можемо молитися, поститися і впливати на цей світ. Нам потрібно розповідати про це пророцтво кожен день. Церква, яка проповідує про Христа, має силу зупиняти ці події, тому що Бог не бажає загибелі людей. Він бажає, щоб усі покаялись. Якщо ви не є частиною церкви і вас цікавлять пророцтва, приєднайтесь до біблійної онлайн-конференції «Місії Слово Боже» на неділях.
Сейчас не еду. Смотрю на не сидит.
Напишіть мені, щоб прийняти запрошення і підготуватися до майбутніх подій. Бережи вас Бог.